Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про такий проект, як Starknet. Starknet дуже класний фундаментальний Layer два блокчейн, який побудований е, по суті на ефіріумі і дає дуже багато переваг, яких немає в інших Layer два блокчейнів. Для прикладу, в Starknet можна о- оплачувати транзакції і комісію не тільки ефіріуму, а нативним токеном Stark, е, що в принципі є таким нововведенням, тому що якщо взяти інші хайпові Layer два рішення, то вони не мають такої функції. Зараз появляються якісь е, паймастери або тому подібне, але це все є е, продукти від третьої сторони, тобто завжди D Y O R, завжди ви йдете через якогось посередника, щоб оплачувати в іншому токені. Starknet же сам розробив таку систему, де можна оплачувати на вибір або ефіріумом, або токеном Stark. Це є останнє з оновлень е, перед тим, як був запущений токен, було оновлено, і саме ця функція є. Що це говорить? Це говорить, що є дуже зручно, тому що вам не потрібно йти на D E X, обмінювати для того, аби мати е, звичайно ефір для транзакцій і дуже багато іншого. Тому Starknet дуже класний продукт, має круті функції, які не мають е, інші Layer два рішення на ефіріумі. Буду далі говорити в наступних відео про якісь апдейти, новини і нові функції Starknet, тому що продукт дійсно розвивається, дивиться на ком'юніті і додає дуже багато крутих функцій. Всім па-па, до нових відео.